Не бійся, тільки віруй. Возлюблені у Христі браття і сестри, сьогодні ми із вами знову переймаємося ще одним величним чудом, яке сотворив Ісус Христос. Дві події, дві історії із життя нашого Спасителя. І хоча нам може навіть здаватися, що ці дві історії різні, різні по своїй біді, але бачимо, що насправді вони є однакові, однаково повні надії і однаково повні віри. І так дивлячись на це, можемо інколи і запитувати самі себе, як ось такі люди не втрачали віру? Віру у те, що вони можуть краще жити, віру у те, що з ними може бути добре. І водночас самі себе починаємо запитувати, а як же я маю жити, щоб і в мене віра була живою? Що я маю робити, щоб моя віра була такою ж, як і у начальника синагоги Іаїра, у котрого померла дочка? Що я маю робити, щоб моя віра була подібна хоча би до тієї кровоточивої жінки, яка довгий час страждала і не мала собі зцілення? А відповідь є надзвичайно проста. Найперше, ми маємо наслідувати ось цих людей.
Наслідуючи їх, ми робимо своє життя. Ми робимо усе, що нас оточує, немов би живим. І все навколо нас стає правильним, не таким, як нібито ми кажемо, і так піде, а стає таким, як має бути перед Богом. Отже, дивимося найперше ми на кровоточиву жінку. Що у неї було? Вона 12 років хворіла тяжко. Інколи, коли починаємо задумуватися над тривалістю хвороби, ми відразу у своїх думках можемо пригадувати і якихось наших близьких родичів, рідних чи знайомих, котрі також довго хворіють. Але у цій хворобі нам варто не лише задумуватися про наше тіло, особливо коли хвороба стосується нас, коли ми страждаємо на якісь болі. Ми маємо задумуватися не тільки про те, щоб вилікувати своє тіло, але маємо перш за все подумати, особливо у такі моменти, про свою душу. Подивитися, чи наша душа не є уражена такою ж хворобою. Подивитися, чи причина болі нашого тіла не є наше життя без Бога. Ця жінка, читаємо зі Святого Письма, страждала аж довгі 12 років. Протягом цих років вона не зовсім правильно шукала вирішення своєї проблеми. Бо сказано у Святому Письмі, що витратила усе своє майно на лікарів. Чому вона витрачала? Тому що шукала зцілення хвороби. Так само, як і будь-хто із нас би робив, шукаючи зцілення хвороби. Але Ця жінка не зовсім правильно поставилася до цієї хвороби. Чому? Тому що вона тільки шукала ліки для хвороби, але не шукала причини своєї хвороби. І ось довгі 12 років відмучившись, коли уже розтратила усе своє майно, напевно, почала задумуватися трішки про інше. Почала задумуватися не так, як вилікуватися, а почала думати про те, що стало причиною ось цієї її хвороби. І у цей же час, чуючи, як Христос проповідує, як Христос дає слова божественної науки своєї для народу, вона починає замислюватися над своїм життям. Бо Христос неодноразово казав, що усе, що маємо, це є через наше життя. Якщо щось є погане, то це через наші гріхи. Якщо маємо добре, то це через те, що ми живемо із Богом. І сьогодні ця жінка по-особливому, уже маючи можливість приступити до Христа, замислюється над своєю душею уже. Чи душа її чиста, чи душа її не є уражена гріхом. І ось так замислюючись, вона побачила, що насправді не тіло хворе, а душа хвора. І ось, бажаючи зцілитися, поклала вона усю свою надію на Бога, поклала усе своє сподівання і повірила Христові. Підійшла тихо ззаді і доторкнулася до краю одежі Його. І вмить зцілилася. За що Христос потім каже, хто до мене доторкнувся? А апостоли, учні дивувалися, кажучи, Господи, та тебе народ тисне, а ти запитуєш, хто доторкнувся до тебе. Але Христос каже, цей дотик був зовсім інший.
Можемо зрозуміти із цих слів, що він має на увазі, що цей дотик до нього був сповнений віри. Але крім віри, у цьому дотику було ще й покаяння, було ще й все своє уповання на Бога. І ось так, возлюблені у Христі, браття і сестри, дивимося на цю подію, можемо і самі інколи зазирнути і у свою душу. Як буває у нашому житті. Інколи шукаємо причини зовсім не в собі, а шукаємо причини десь далеко. Будь-яких наших бід, будь-яких наших хвороб. Але насправді маємо найперше подивитися у свою душу. Маємо подивитися, чи наша душа є із Богом. Бо, як говорить святитель Феофілакт Болгарський, якщо людина із Богом, то людину не може доторкнутися диявол. Додає Феофілакт, каже, так само, як ми знаходимося біля світла чи біля вогню, ми отримуємо від цього тепло. Але отримуємо тільки за тієї умови, якщо між нами і вогнем нічого немає. Так само і у нашому житті. Якщо між нами і між Богом немає нічого, то обов'язково наша душа отримає Боже зцілення і Боже тепло. Також на цю подію, дорогі у Христі, браття і сестри, можна подивитися ще й з іншого боку. Як інколи буває, усі ми приходимо до храму Божого і буває щиро молимося, але наша молитва не є наповнена віри. І ми стаємо похожими до того натовпу людей, котрий тиснув Ісуса Христа. Так, Христос завжди вислуховував людське горе. Він завжди усім допомагав, ніколи не минав людську біду. Але До нього рідко хто коли звертався із такими словами віри, із таким дотиком. А інколи буває, ми приходимо до храму Божого і щирою молитвою, з особливим, напевно, переживанням у душі звертаємося до Бога, а Бог відразу нас і вислуховує. І буває, духовно питає, хто до мене доторкнувся? Так само, як і тоді запитав, хто доторкнувся? І ось ця жінка, котра доторкнулася до нього своєю рукою, не тільки так, але ще й доторкнулася своєю душею. Ось така має бути і в нас молитва. Ми маємо молитися, щоби доторкатися до Бога своєю душею. І не бути подібним до того натовпу людей, котрий постійно тиснув на Ісуса Христа. У цей же час, коли Христос зцілив цю жінку і коли говорив із нею, приходить до начальника синагоги і з його дому кажуть: не турбуй учителя, бо донька твоя померла. Що робить начальник синагоги? Напевно, як і будь-який батько, як і будь-яка мати, уже починає сумувати, плакати. Але Христос, почувши це, відразу звертається до нього. Не бійся, але тільки віруй, і спасенна буде. Христос звертається не тільки до нього із цими словами, але Він звертається до кожного із нас. Не впадаймо у відчай у будь-яких наших життєвих ситуаціях. Але потрібно мати віру, і наша душа спасенна буде. Ось ця віра, про котру Христос сьогодні говорить, і завдяки котрій аж два чуда сьогодні Христос творить, спасає наші душі. Ось ця віра має постійно бути у нас у житті.
Цей начальник синагоги Іаїр дослухався до слів Ісуса Христа, відкинув усякий страх і почав вірити. А що би було, якби не повірив? Якби не повірив, то, напевно, сльози з очей котилися би, і слова із уст його постійно промовляли: уже немає змісту мого життя, донька моя померла, уже заради кого я маю жити? А якби та жінка кровоточива не вірила, то що би було із нею? Вона би не отримала зцілення. Але завдяки їхній вірі вони отримують великі дари від Бога. І так, буває, що у нашому житті якраз бракує ось цієї віри. Але коли наша віра буде хоча би як зерно гірчичне, як каже Святе Письмо, то тоді ми зможемо подолати усякі труднощі, які є у нас у житті. Говорить митрополит Антоній Сурозький, каже слова: Господи, візьми мене за руку і поведи мене туди, куди ти сам знаєш. І зроби мені те, що ти сам хочеш. Сьогодні Бог узяв за руку ось цього начальника синагоги Іаїра і воскресив його доньку. Сьогодні Бог узяв за руку кровоточиву жінку і дав їй зцілення від хвороби. І будьмо впевнені, якщо своє життя ми наповнимо вірою, то Бог і нас візьме за руку і зробить усе, що потрібне для нашого життя і для нашого спасіння. Нехай всемилостивий Господь Бог завжди допомагає нам у житті, дарує сили для того, щоб вірити, дає нам постійну надію і підтримує нас у любові до Бога і до ближніх. Амінь.